Усіх вітаю! Мене звати Яна Кобець, я психолог, і сьогодні надаю відповідь на чергове ваше запитання, яке отримала від вас в рамках проєкту «Підтримка. Запитайте психолога» благодійного фонду Вадима Столара. І зараз я вам зачитаю запитання. Воно звучить наступним чином. Що робити з втомою від усього? Зараз я в декретній відпустці, але при цьому ще й працюю. Ваше запитання насправді є дуже зрозумілим і воно відображає реальний стан великої кількості жінок, які намагаються поєднувати і материнство, і роботу. Відчуття втоми, яке накопичилось під час декретної відпустки, може не зникнути, коли ви виходите на роботу, а навпаки ще посилитись через велику кількість обов'язків, додаткової адаптації. І тому тут важливо прийняти, усвідомити, що ваша втома є абсолютно нормальною реакцією на об'ємне навантаження. Звісно, декретна відпустка сповнена особливих таких радощів, але є періодом дуже інтенсивної праці, відповідальності і додаткового емоційного і фізичного навантаження. Давайте розберемо, чому декретна відпустка взагалі забирає багато сил у жінки. Перше. Постійна потреба в догляді та увазі. Маленька дитина потребує постійної уваги двадцять чотири години на добу. Годування, зміни підгузків, заколисування, втішання. Ці дії повторюються безперервно, порушуючи ваш сон, відпочинок і відсутність чіткого графіка, оскільки догляд за дитиною не має вихідних або перерв. Ви маєте бути постійно на поготові. Потреба дитині, щоб у задоволенні її потреб щохвилини. Це також вимагає від жінки швидкої реакції, швидкої адаптації, мобілізації власних ресурсів. І, звісно, їх може просто не вистачати. Не можна нехтувати фізичним виснаженням, сама вагітність, пологи, що дає велике навантаження, відновлення після пологів, яке потребує часу. До того хронічний брак сну, там, постійні годування, пробудження часті є причиною виснаження. Просто носіння дитині, постійні нахили, підйоми також створюють додаткове навантаження на організм жінки. Гормональні зміни, Організм жінки зазнає дуже значних змін, і це впливає на рівень її енергії, на її емоційний стан. Плюс до того жінка відчуває постійну тривогу, пов'язану з відповідальністю за здоров'я дитини, за життя дитини. Це, звісно, підвищує її тривожність. Соціальна ізоляція також, особливо на перших етапах материнства, жінка може відчувати себе ніби як ізольованою, ніби як життя йде повз, і, звісно, вона відгороджується від близьких, рідних, з яким більше проводила часу. Сама зміна ролей, да, тобто перехід до материнства, про втрати десь відчуття власної ідентичності, яка раніше існувала і була більш чіткою. Ще велика кількість різної суперечливої інформації, яку отримує жінка, те можна, там так не можна, через що відчуває розгубленість, і це підвищує знову ж таки рівень стресу. Обмеженість часу на власні потреби, на власні інтереси також сприяє виснаженню. Молода мама постійно вчиться розуміти потреби дитини, розвивається разом з цим. І це, звісно, створює таку певну рутину, одноманітність, монотонність з дня в день, що знову-таки виснажує з часом жінку. Плюс додаткова така пильність, коли вона має бути постійно на поготові, відреагувати на різні зміни у житті дитини і реагувати на ці зміни. І до цього всього ще ми додаємо роботу. Тобто до тих вимог, які вже стоять перед жінкою, ще й додаткова соціальна взаємодія, необхідність поєднувати це якось з материнством і професіонально ще якось розвиватись. І тому важливо враховувати ось ці всі моменти, що дійсно це викликає у вас втому просто від усього. Давайте подумаємо, що ж ви можете з цим все-таки зробити, як ви можете хоч трішечки полегшити свій стан. По-перше, не картати себе за це. Дозволити собі відчувати те, що ви відчуваєте, або визнання проблеми є вже першим важливим кроком до її вирішення. Спробуйте передивитись свій режим, спробувати якось хоч трішечки давати собі більше сну, відпочинку, можливо, короткий денний сон, щоб хоч якось відновлювати сили. Зверніть увагу на своє харчування, щоб воно було збалансованим, здоровим, щоб давало вам енергію. І щоб це були дійсно корисні для вас продукти. Невеличкі прогулянки стануть для вас підтримкою. Невеличка якась фізична активність також буде допоміжною. По можливості спробуйте делегувати свої певні обов'язки, іншим членам родини, які могли б допомогти вам у догляді за дитиною. Оскільки намагатися все встигнути самостійно, без залучення допомоги, надзвичайно складна задача, і це і залучення цих людей є прояв турботою, тобто ось такою проявом внутрішньої сили, щоб потурбуватись про себе. І треба розуміти, що знервована жінка виснажена не може дати дитині той якісний час, який вона може дати, якщо вона буде мати можливість відпочивати. Намагайтесь собі брати хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилинок в день, коли ви можете відпочивати від усього, бути з собою, займатися своїми моментами, можливо, прийняти ванну, подивитись там улюблене якесь своє відео, послухати музику, помалювати, будь-що, що для вас буде ось таким, ну, затишком, ніби як для себе простором такий. І, звісно, дуже важливо пробувати розмежовувати роботу, да, і, і родину, оскільки поєднання одне з іншим дуже складно і накладає свої відбитки одне на одне. Взагалі, адаптація до такого нового ритму життя потребує часу. І е, чекати, що це все швидко якось зміниться, налагодиться, ну, це якось нереалістично. Тому варто маленькими кроками рухатись до покращення свого життя, і з часом це обов'язково дасть свій результат. Ще раз наголошую, щоб ви не боялись просити про допомогу. Якщо відчуваєте велике навантаження, можна поговорити з керівництвом про оптимізацію там ваших обов'язків, е, можливо, звернутися за професійною допомогою, якщо ви відчуваєте вже такі нестерпні відчуття, надмірну втому, то звернення, наприклад, до психолога може допомогти вам впоратися з цим. Або ж залучення людини, яка може допомагати вам у догляді за дитиною, це також дасть вам час якийсь для себе, полегшить, звісно, ваш стан. В такому випадку, звісно, вам стане краще, легше, і ви зможете себе розвантажити. Пам'ятайте, що турбота про себе – це не егоїзм, це ви не погана мама, це нормальна, здорова позиція жінки, яка турбується про себе і про свою дитину. Тоді, коли ви піклуєтесь про себе, ви можете піклуватися і про інших. І, звісно, отримувати задоволення від життя і від материнства. Дякую вам за таке важливе запитання. Бережіть себе, турбуйтесь про себе і до наступних зустрічей.